Шалом, глядачу, вітаю тебе на моєму каналі. Я MoHoJluT. Проект NESAWORLD, сервер HighTech, версія один п'ять два. Це український Minecraft проект з модами. Ну що ж, перейдемо до його огляду. Давайте перевіримо їх кіт старт. Ага, ну, стандартний. Так, давайте тоді перейдемо до варпів. І так, почнемо з варпшопу. Ну, такий цивілізований. Мені подобається. Тут навіть є своя зарядка, безкоштовна. Саме головне, що безкоштовна. Ще портал в Незер. Цікавить квантова броня. шістнадцять уранової руди. Ну, на все, я так розумію, на всю квантову. Тобто, якщо хочеш собі повний сет квантової броні, то накопичуй стак уранової руди. Йдемо далі. Варп ПВП. Звичайний варп ПВП. Гарний, мінімалістичний. В підвал. Кімнатки з ПВП зоною один на один та стіл зачарування. І книги. Моя думка щодо варпу ПВП. Зроблений він хоч і мінімалістично, так, банальненько, але атмосферно. Мені подобається. Йдемо далі. О, варп магаз. А це вже чийсь приватний такий варп. У нас цікавлять ціни за квантовий сет. Скільки тут? Так тут ще й заряджений. Воу. Тобто за весь квантовий сет, якщо ви навіть хочете не квантовий нагрудник взяти, ой, дідько, а гравітаційний нагрудник, вам треба буде всього лиш сорок п'ять уранової руди. Так, за сорок п'ять ви ще ви ж можете взяти. Гравітаційний, це вже ніфіга собі. І руйнівник за сім. Ну, тобто, Загальна сума п'ятдесят два урана. В принципі, це навіть краще, ніж на варпі шопу. Дякую за перегляд. Постав свою вподобайку, залиш свій автограф в коментарі, підпишись на канал. Чи рекомендував би я тобі NESAWORLD? Так. Як український проект з модами Minecraft, якщо ти його шукав, то NESAWORLD це для тебе. Онлайн, звичайно, невеличкий, але мені подобається. Що ж, дякую, що додивився моє відео до кінця. З тобою був MoHoJluT. До зустрічі!